Далі буде виступати Артем. Артем Подмасков, він студент зараз магістратури. Артем – це вже випускник буткемпу, він сіньор-розробник, але також пішов до нас на навчання в магістратуру. Зараз дізнаємось, це якраз таки те, про що говорили попередні спікери, говорив Антон, що навіщо ще вчитись, якщо вже і так наче все ок. Артем, привіт, ти тут? Включайся, щоб ми тебе почули, побачили.
Так, привіт-привіт.
Привіт, привіт, все, надаю тобі слово, я вимикаюсь.
Бачите мене, чуєте? Так, супер. Всім привіт ще раз. По-перше, я хочу подякувати всім попереднім спікерам за виступ. Було дуже цікаво, я багато цікавої інформації підчерпнув для себе. Сподіваюсь, ви, в принципі, також. Давайте трохи познайомимось. Як вже сказав Саша, мене звати Артем. Я колишній випускник компанії GoIT. Останні 5 років я вже працюю як фронтенд-розробник і <laughs> наразі я знову студент. Сьогодні я хочу поділитись з вами своєю історією, як я потрапив в IT, чому, в принципі, через 5 років я знову прийшов на навчання в цю компанію. Ну, перш за все, як і багато людей в IT, я не маю профільної освіти. Я закінчив Донецький національний університет і за фахом я економіст. Чому я економіст? Ну, напевно, тільки одному Господу Богу відомо, може ще моїм батькам, так я можу припустити. Тому після універу в мене почались пошуки себе і то, чим я хочу займатися. Я спробував працювати за фахом у фінансовій сфері. Це дало мені досвід, але не дало грошей і задоволення від роботи. Тому я продовжував експериментувати. В мене були спроби у різному бізнесі, причому він був дуже різний від продажі сайтів на Prom.ua до власного виробництва кованих виробів, цеху з власного виробництва. Тобто, як ви бачите, бізнес був дуже різний і, на жаль, не дуже успішний. Може, і не на жаль, може, на щастя. Потім була робота у сфері продажів, але весь цей час я розумів, що я хочу щось змінювати і хочу якось мінятись. Для мене все змінив 2014 рік.
Зараз. Все, саме у 2014 році, в принципі, да, саме у 2014 році, вже маючи дружину та двомісячну дитину, ми з родиною переїхали з Донецька до Києва, і тут вже стало зрозуміло, що треба щось змінювати кардинально, треба кардинально змінювати фах, але через свої побоювання, через свої страхи, через слабку англійську, відсутність технічної освіти, я ще майже 2 роки працював у продажах і придивлявся до сфери IT. Я ходив на різні івенти, читав якусь інформацію, но не робив ніяких дій. Коли сьогодні мене запросили бути спікером на сьогоднішньому заході, я погодився відразу, бо я згадав себе і згадав, що саме через день відкритих дверей я потрапив на навчання у компанію GoIT. І я щиро сподіваюся, що сьогодні серед вас будуть люди, які також перестануть вагатися, опанують свої страхи та наважаться на старт в IT. Ось на цьому слайді прям дуже ідеально зображений мій шлях до IT. Після довгих коливань я наважився на навчання на курсі буткемпу GoIT. Паралельно були заняття англійською та дика втома. Дика втома мене супроводжувала протягом всього навчання, бо навчання було по 8 годин на день, іноді по 10, але це було перше навчання, де я по-справжньому отримав задоволення. Задоволення від людей, з якими я навчався, задоволення від людей, з якими я робив свій перший проект та отримував досвід. В принципі, завдяки проектному навчанню в цілому в компанії GoIT свій перший досвід я отримав на проєкті Scrummy.org. Це аналог Trello або Jira, якщо хтось з вас знайомий з цими інструментами. У мене дуже теплі спогади про цей час. Scrummy дав мені, цей проєкт Scrummy дав мені дуже, дуже багато. Він мені дав розуміння того, як працюють великі IT-компанії із середини, як люди комунікують один з одним, як тестувальники комунікують з розробниками, як дизайнери роблять макет, і потім фронтенд-девелопери його втілюють у життя.
Тобто було дуже багато такого технічного, софтскільного досвіду. Тому потім був шлях пошуку роботи, і я не можу сказати, що в мене він був такий дуже суперлегкий, дуже easy, бо я шукав компанію, яка підійде саме мені. Тобто я хотів певний стек, який був стек технологій, який був цікавий мені, щоб ці технології користувались попитом на ринку, і мені було цікаво в них розвиватись. Тобто я шукав, шукав і знайшов. Майже 2 роки я працював в аутсорс-компанії Adraba на позиції React-розробника. Паралельно я продовжував вивчати англійську. А потім я перейшов до крупної аутстаф компанії. В минулому це був DAX, зараз це називається Grid Dynamics, у якій я працюю зараз. Перший мій проєкт у цій компанії був VidaXL, це аналог відомого маркетплейса Amazon, який працює на ринок Європи. Другий проєкт Quebel – це така велика комунікативна платформа, яка працює по моделі B2B, бізнес для бізнеса, і ми надаємо послуги зв'язку для крупних замовників, для крупного бізнесу. Ну, в принципі, саме чому магістратура <laughs> і чому знову навчання. Ну, перше, якщо ви подивитесь програму магістратури, то, я думаю, у багатьох із вас всі питання відпадуть самі собою. Я, як людина, яка має 5 років досвіду, зараз з великим задоволенням вивчаю дизайн. І якщо чесно, то я чесно прям в захваті від манери викладання та рівня організації навчання. А платформа, на якій ми зараз навчаємося і на якій відбувається навчання, то моя окрема любов. 5 років тому, ну, такого рівня не було. І зараз це якийсь такий квантовий стрибок для компанії GoIT. Я можу тільки сказати, що GoIT ви реально круті. По-друге, наразі я ставлю перед собою достатньо амбіційні цілі потрапити в топ-5 топових IT-компаній. І я чудово розумію, що профільна освіта дасть мені перевагу на цьому шляху. Але при цьому я чітко розумію, що йти на навчання заради корочки, ну, це не мій формат. Я так не хочу. University от якраз порівнює якісну освіту та диплом міжнародного зразка. Мені от таке поєднання, таке комбо ідеально підходить. Плюс зараз сфера IT стає більш зрілою, і людей з профільною освітою в ній стає більше. Тож я розумію, що мені теж треба не відставати і треба рухатися в ногу з часом.
Ну і наостанок, якщо ви слухали попередніх спікерів, то ви розумієте, що навчатись у таких людей і у таких от професіоналів – це неоціненний досвід. Трошки взагалі, як змінилось моє життя після того, як я свічнувся у IT. Нова професія, вона змінила моє життя кардинально. Змінилось оточення, з'явилось якесь таке відчуття стабільності. Я можу планувати своє життя, своє майбутнє, бо зараз я чітко розумію, що в кар'єрній сфері все залежить виключно від мене і від моїх знань. Тому я, в принципі, продовжую навчатись. Наостанок хочу сказати, що, друзі, не варто боятись, не варто... Ну, боятись – це нормально, я теж боявся, але треба опанувати страхи, треба ризикувати, треба переходити від мрій до конкретних дій, і треба рухатись вперед, бо в нас попереду ще відбудова країни, і ми маємо це робити разом, і чим більше нас буде, чим більше ми зможемо залучити кошти в нашу країну, тим буде краще всім. В принципі, це все. Дякую за увагу. Залюбки я відповім на ваші питання, якщо такі будуть.
Артем, дуже дякую за історію. Дуже надихаюча насправді. 6 років тому прийти на День відкритих дверей GoIT, зараз виступати на Дні відкритих дверей GoIT Neoversity – це більше от якраз таки про довгострокові відносини з студентами і про те, як дійсно потрібно розвиватись в IT-сфері. Це не день, не два, не три, це lifelong learning, тобто навчання протягом всього життя. Дякую за відповіді. Щодо запитань, які були в чатику. Ну, спочатку було єдине запитання, бо в тебе все так структуровано, чітко по плану було. Скільки вам років було таке запитання в чаті, не можу його <laughs> пропустити. І далі задали ще декілька.
Ну, а зараз мені 34 буде скоро. <laughs> Тобто мені було 28 років, коли я почав цікавитися трошки раніше, але десь от свічнувся я в цей час.
Угу, супер. Дякую. В IT-сфері взагалі якихось там територіальних, вікових обмежень немає. Це ще одна перевага сфери, те, що дійсно можна бути затребуваним спеціалістом, головне тех-скіли і софт-скіли в собі розвивати. Так.
Да, і це повністю так, бо в проєкті, в якому я працював от в Пеблі, В нас є дуже різні спеціалісти, дуже різного віку, і люди, яким 50 плюс, і люди, яким 20 плюс, і всі знаходять своє місце.
Мгм. Дякую. І ще одне запитання. Якщо ви зараз працюєте, як ви поєднуєте роботу і навчання? Скільки годин витрачаєте на навчання, скільки на роботу?
Ну, на роботу я витрачаю, як і повинен витрачати, десь 8 годин на день. А останнє, ну, а потім увечері я навчаюся. Це, ну, як сказати, це нелегко. А плюс, в принципі, в мене є невеличкий бонус в тому, що я трошки розумію, да, про що йде мова. І, ну, в дизайні, наприклад, зараз в нас почався курс саме з дизайну. В дизайні я не розумію практично нічого, крім того, що я там бачив фігму на роботі. Ось, ну, навчаюсь по вечорах. По вечорах і субота, і неділя – це основний час, коли я можу прям сісти, навчатися, доганяти. Дуже зручно те, що конспект, який є на навчанні, він є, ну, є спеціальний додаток, в якому є цей конспект, і його можна читати по дорозі на роботу чи по дорозі, там, коли ми кудись їдемо з сім'єю, це теж економить час.
Дякую. Дуже дякую за відповіді, за натхнення, надихаючу історію, успіхів в навчанні, в роботі і в досягненні амбітних цілей.
Дякую вам всім, дякую, друзі.
Бувай, бувай.
Дня.
Гарного дня.